Ви знаєте, що це таке? Це хаб від baseus, від baseus. Дуже крутелезний хаб, бо він підтримує мультимоніторинг, він підтримує data transfer до 10 Gbps через Type-C, через Type-A. В нього є USB 2.0, ще додатковий для під'єднання якоїсь, наприклад, я не знаю, мишок, клавіатур. Є навіть вихід 3.5 для навушників через USB інтерфейс. І є в нас LAN RJ45, два HDMI є в нас, і картридери, до речі, картридери дуже круто. І Power Delivery на 100 Вт. Ще й VGA порт. Але зараз ми будемо їх тестувати. Коротше кажучи, на каналі Технозон Україна. Поїхали. Ми на сайті Aliexpress. Купував я його 55, ну, я його купував на Amazon за 60 євро, на Aliexpress 55. І що вони тут нам показують? Відразу показують, що 10 Gbps, дуже швидкісний хаб. Посилання я кину у опис під це відео, а вас я прошу підписатись, натиснути на дзвоник на нашому каналі, щоб ми могли розвивати подальше наш україномовний контент, бо без цього це неможливо. Сам по собі хаб, ви його побачите ближче на розпаковці, він дуже-дуже цікавий, він вироблений з авіалю, це авіаційний алюміній, як вони кажуть. І тут в нас вже вони починають позиціонувати 4K 120 Гц. Так, він підтримує 120 Гц у 4К. Ви зараз бачите картиночку з мого телевізору HDMI, з мого телевізору LG, з HDMI інтерфейсу, з тестового, де ми бачимо 120 Гц інтерфейс. До речі, ви тут можете під'єднувати, що вам заманеться. USB-флешки, ви можете під'єднувати якусь гарнітуру, 1000 мегабітний LAN, і вони заявляють про 8К, але 8К мені перевірити ні на чому, тому я не заявляю про 8К. Що хочу показати, 950 мегабайт на секунду, це приблизно десь 8 Gbps. Сам по собі порт здатен трансформувати, ну, перетрансферити, передавати, українською буде правильніше, до 100 Вт у Power Delivery та 10 Gbps у швидкості копіювання, наприклад, передачі даних. Він холодний, він не холодний, він теплий, коли працює, але це добре, бо на алюмінієву цю поверхню відводиться тепло від працюючих елементів, і це так і повинно бути. Далі вони заявляють про дуже якісні моменти і про те, що він сумісний з Windows, Windows Vista, Apple OS, Linux, але ви повинні розуміти, що у Mac OS є обмеження на використання мультимоніторингу Бо якщо ви його під'єднаєте у режимі мультимоніторингу, то на Винді ви можете там зробити там три додаткових монітори, якщо підтримує ваш лептоп через Thunderbolt. А, наприклад, на тому самому Apple MacBook Pro це буде лише там додаткових три монітори, які будуть зеркалити другий монітор. Ну, це якось зроблено. Ну, так працює Apple. І тут вони приводять ті бренди, з якими він працює: Apple, Huawei, Lenovo, Hewlett Packard, Honor, Razer, Acer, Xiaomi, Asus. До речі, я тестую на Asus ZenBook 14, але можу показати, я під'єднаю його до Asus ROG Strix ще додатково для Apple планшетів і, до речі, до смартфонів він теж підходить, бо, наприклад, через Samsung можна зорганізувати Samsung DeX, дуже крутелезний, з додатковими портами, можете під'єднати мишу. І навіть мій ось раз Asus ROG Phone 7, він теж підтримує додаткові монітори через ось таку штукенцію. Ми зараз підемо з вами, розпакуємо, а потім почнемо тестити. Ось така цікава штука. 4K 120 Hz. Блять. <laughs> 4K 120 Hz. І дуже-дуже багато різноманітних варіантів використання. Бо тут дивіться, скільки портів. І зараз я вам їх покажу вже наживо, бо ми будемо його відкривати відразу. Ну, давайте достаємо. Опа! Опа! Дивіться, який він крутелезний. Ви бачили? Ви це бачили? Дивіться. Два Type A по 10 Gbps, Type-C на 10 Gbps з Data Transfer. В нас 480 Mbps, це Type A звичайний USB 2.0. В нас вихід на навушники є. В нас є VGA порт, LAN RJ45 на 1000 мегабіт, є карт-ридери, є два HDMI, 4K 60 Гц і є в нас DisplayPort 4K 120. Також у нас є Power Delivery Input. Тобто, якщо ви поклали таким чином оцю штукенцію, під'єднали, дивіться, до свого комп'ютера, і вам потрібно його заряджати, ви просто увімкнули сюди Power Delivery і до 100 Гц, дивіться, пам, підключено. І тут бачимо, що в нас ще є варіанти використання мультимоніторингу, тобто ми можемо зробити через Thunderbolt мультимоніторинг на Винді до 4 моніторів, а на Mac, ну, звісно, тільки у mirroring, тобто є монітор А і зробити три додаткових з одним зображенням. На Винді трохи легше це робиться, бо на Винді воно може працювати з мультимоніторингом. Дуже крута штукенція. Будемо зараз під'єднувати і тестувати. Хочу поганяти на швидкість, попід'єднувати різноманітні монітори і подивитись, що в нас вийде.
Переходимо. Під'єдную, відразу під'єдную. Я закриваю це віконечко, під'єдную. Ви вже бачили на розпаковці, під'єдную і відразу під'єдную, і відразу вмикаю зарядку. Зарядка пішла, підключено, все добре. Зараз він показує 46 Вт, бо він зараз заряджений, це не лептоп. Я хочу перевірити HDMI порти, параметри дисплея. Зараз ми не бачимо ніяких моніторів. Під'єднуємо на HDMI 1. Повинен з'явитись додатковий дисплей. Він з'явився, нормально, працює. Я побачив зображення. Під'єднуємо на дисплей 2. З'явився. Під'єднуємо на displayport. З'явився. Дуже хочу під'єднати, знаєте що? У мультимоніторинг режимі. Зараз. Так, зараз один монітор ми бачимо. Тепер ми спробуємо під'єднати ще один. А ну-ка. Згасло все. Що там з'явиться зараз? Так, розширити. О, будь ласка. В нас є три монітори. Будь ласка, підтримується мультимоніторинг. Ось я просто з'єднав і все працює. Три монітори в мене працюють. Це добре, це добре. Але щось воно пише зараз не те, мабуть. Зараз покажу, бо трохи не те пише. Зараз три монітори. Я думаю, що ви побачили чорний екран чи інший монітор навіть. На третьому екрані. О, бачите, три монітори працюють. Працюють три монітори. А ми повинні з вами зробити такий момент. Під'єднуємо наш жорсткий диск. Він спрацював. Вмикаємо Crystal Disk Mark. І дивимось, скільки він мегабайт на секунду покаже в нас у тестуванні. Будь ласочка, 1017. Ми бачимо, що воно передало через цей порт 1017 мегабайт на секунду. Помножаємо на 8. Ми отримуємо 8 Gbps. Тобто я підтверджу такий варіант того, як він працює. Під'єднуємо до Type-A, замінюємо дріт. Під'єднали. Це в нас швидкісні порти Type-A. І давайте зробимо ще раз тест. Ми бачимо приблизно ті самі результати. Це означає, що 10 Gbps трансфер в нас є і на Type-A у цих помаранчевих портах. Це нормально. Також у нас є Type-A порт, його ми перевіряти не будемо, бо там обмеження лише 480 Mbps. А зараз хочу перевірити картридери. Ну, ми з вами вже перевірили у різні порти відео. Давайте перевіримо картридер. Так, картридер встановлено. І робимо те саме з нашою карткою.
А тут у нас трохи розчарування у 20 МБ на секунду з картридером. Трохи, трохи мене це розчарувало. Але картридер — це не головне, головне те, що він може. І в нас залишилось ще LAN J45 протестувати. Зараз вмикаю LAN J45. Так, все працює, все працює, але картридер працює 20 МБ на секунду. Інший baseus Hub, якщо вам потрібен саме картридер, він працює набагато ліпше, до 100 МБ на секунду. Стартую тест. А ну, що в нас вийде? Ну, тут чистий гігабіт. Тут я навіть розбиратися не буду. Чистий гігабіт. І хочу ще, знаєте, що протестити під'єднання конкретно на смартфон, чи можна буде організувати Samsung DeX, чи в інші технології, там, наприклад, під'єднання через HDMI. Я, наприклад, на Asus ROG 7 стримлю на Twitch, і я, ну, коли граю, там, наприклад, у PUBG Mobile, так, мені зручно використовувати ось такі штукенції для того, щоб віддавати на рекордер з HDMI виходу запис. Тепер ми під'єднуємо сюди, ось сюди. У мене тут збоку <laughs> така штукенція. Повинен зараз монітор вмикнутися. Є. Дивіться, я зараз навіть відео пишу. Дивіться. Ось, бачите, який ефект. Так, він бачить монітор, можна вимикати. Він бачить монітор і теж працює, і зарядка йде, і навіть я бачу, мабуть, зараз подивимося, що я бачу. І навіть я бачу USB storage, картку. До речі, цікаво, знаєте що, хочу подивитись картку на Android, якщо я буду. Ну, знаєте, така перевірка на чесність. Ні. Ті самі 15, 16, 17 мегабайт на секунду — це на картридер. Тож, я його можу рекомендувати, але з поглядом на те, що картридер трохи працює не так швидко, як хотілося б. Я не буду казати, що він зовсім гальмівний. Ні, це звичайна робота картридера. Якщо ви хочете картридер бистріш, то інша модель baseus Hub, вона працює набагато швидше саме з картками пам'яті. А вам я його рекомендую з оглядом на таку працю картридеру. Дуже цікава річ. З вами був Бабл на каналі Технозон. На все добре.